Полковник контррозвідник аналізує напад на українку Ірину Заруцьку у США.
Якби ви володіли навиками контррозвідника, то, скоріш за все, ви б в таку ситуацію не потрапили. Не опиняйтеся в приміщеннях з незнайомими чоловіками. Але вже якщо ви внаслідок якихось обставин там опинилися, не повертайтеся до нього спиною. Слідкуйте за його виразом лиця, за його руками, чи знаходяться вони в кармані, де може бути зброя, пістолет, ніж, і дивитися на його вираз лиця. Чи проявляє він агресію, чи занадто велику увагу до вашої персони, що може свідчити про те, що він вами зацікавлений, що ви викликали в нього якусь увагу. Чи є вона агресивною, чи не є, це не вам на це відповідати. Ви маєте потурбуватися про своє життя, запобігти його агресивним діям.
Корисні поради від полковника контррозвідника Недзельського у подальших випусках.